Що таке гіперопіка? Коли мені не все одно, з ким ти п'єш вино? Коли бабуся телефонує вам і питає, чи вдягнули ви шапку? Ні. Часи змінилися. Ми все ж таки живемо у двадцять першому столітті. Майбутнє майже наступило. Гіперопіка в часи трансгуманізму – це коли бабуся настільки турбується про свого онука, що одразу клонує його свідомість у комп'ютер, а фізичне тіло знищує, бо так безпечніше. Тему продовжить наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк.
Гіперопіка – це коли людині роблять гірше з найкращих побажань. Це досить складна і болісна тема, бо допомога від близьких людей в критичних ситуаціях безцінна. Однак саме вона заважає часом людям розвиватися, вдосконалюватися і ставати самостійними. Де закінчується адекватна допомога і починається зайва гіперопіка? Чи кожна людина готова відмовитися від сторонньої допомоги заради власної самостійності? Тут немає однозначних відповідей, але є одне правило. Ти ніколи не навчишся щось робити сам, поки за тебе це роблять інші люди. Ось візьмемо умовну бабусю.
Тобі зробити чаю, тобі попрати шкарпетки, тобі витерти носика, за тебе сходити на роботу, за тебе піти на побачення з твоєю дівчиною. Я проживу за тебе все твоє життя.
Люди, які отримали інвалідність, мають вчитися жити в нових умовах, аби бути самостійними. А гіперопіка близьких часто цьому заважає. Так само діти, які народилися з інвалідністю, не зможуть пристосуватися до самостійного життя, якщо батьки аж занадто турбуються про них, гіперопікають. Ну і найжахливіший приклад батьківської гіперопіки – це коли весілля твого сина охороняє управління держохорони.
Схоже, святкування весілля сина генерального прокурора охороняли навіть снайпери.
Судячи з цього прикладу, на світі є люди, які не проти гіперопіки і навіть очікують гіперопіки від держави. Уявляю, як хтось телефонує в Державну службу гіперопіки і піклування. Алло, це служба гіперопіки? Терміново вишліть мені двадцять бабусь для гіперпіклування і ще Держслужбу охорони і снайперів. Ні, я не син генпрокурора. Як не обслуговуєте? Допомога не від рідних та близьких, а незнайомих людей на вулицях завжди вселяє віру в людство. Але й тут на вас може чекати підступний гіперопікун. У мене навіть був випадок, коли я просто спитав перехожих, куди їде тролейбус, а мене навіть не слухаючи, чи потрібен мені саме цей тролейбус, мовчки занесли всередину і таки змусили поїхати цим невідомим тролейбусом. Я досі не знаю, де я. Не підкажете, куди тече ця річка? А-а-а!
А ви не знаєте, куди йдуть ці дівчата?
Чи готовий ти, раб Божий Дмитро, взяти в дружину цих двох незнайомих дівчат з зупинки тролейбуса?
Від гіперопіки до дискримінації півкроку. Наприклад, нещодавно сталася ситуація з водієм маршрутки та незрячою людиною. Водій не захотів вести людину без супроводу, бо дуже нею опікувався.
Я, люди выходят, я не буду за ней следить, понимаешь?
А вам не надо за ней следить.
Вдруг что не так? Лишнее торможение, еще что-нибудь. Я должен за этим человеком следить.
Це не гіперопіка, це дискримінація. Скільки б разів він не повторював, що піклується про безпеку незрячої людини. Маніпуляції на емоціях – це те, на чому тримається гіперопіка. Я ж тебе так люблю, дай я за тебе все на світі зроблю. А без мене ти ніщо.